Командування російських окупаційних військ усвідомлює, що так само, як на правобережжі Херсонщині, у районі Сватового їм найближчим часом доведеться ухвалювати так зване непросте рішення.
У нас в Генштабе сидят люди военные, они понимают, они рассчитывают, сколько нужно людей для осуществления такой операции.
Адже та ситуація, яка там вимальовується, поки що не має чітких контурів, але дуже нагадує оперативне оточення. Саме в зв'язку з цим зараз можна спостерігати насичення Сватівського напрямку підрозділами окупаційних військ, які мають зміцнити локацію для його утримання. Утримання того, що вже й так зрозуміло, утримати не вдасться. Наприклад, окупанти в районі Старобільська розгорнули свіжу і боєздатну БТГ із складу першої танкової армії. Свіжий ресурс, який зараз у військах окупантів є великою рідкістю, та ще й має комплектацію з техніки. Тобто командування окупаційних військ, усвідомлюючи свій програшний стан, все ж таки насичує локацію, щоб потім все одно все вивести і бігти. Або вони готують шляхи для безпечнішого та комфортнішого відходу сил та засобів до Старобільська. Якщо Збройні сили України прорвуть їхню оборону в районі Сватового, то утримання контрнаступу для окупаційних військ не буде можливим аж до околиць Старобільська. Це буде черговий стрімкий каскадний обвал їхньої оборони. У зв'язку з цим розгортання в районі Старобільська свіжих та досить боєздатних ресурсів говорить лише про те, що командування російських окупаційних військ розпочало формування умов для ухвалення непростого рішення, а простими словами, чергової втечі.
Андрій Тетерук, офіцер руху опору «Вільна Україна», зараз з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю, слава Україні!
Героям слава! Я бажаю найміцнішого здоров'я нашій славній українській нації.
Знаєте, я би хотів повернутися до цього форуму в Галіфаксі, безпекового форуму, і, звичайно, дуже хотілося б, щоб на наступного року цей форум якраз відбувся після звільнення нашого Криму. А можливо, і в інших містах України, але тим не менш. Як ви вважаєте, наскільки можна зараз відчувати розуміння наших західних партнерів, західних суспільств в необхідності якнайбільшої допомоги Україні?
Ну, починаючи з 2014 року, ми бачимо цілий спектр, скажімо, змін, які відбуваються не тільки в мізках, але й в практичних рішеннях, які приймають західні політики, а саме головне західне суспільство, спостерігаючи за тим, як відбувається ескалація агресії Російської Федерації проти України. І наша дипломатична робота з 2014 року, і по сій день, і робота Збройних сил, і насправді позиція всього українського народу сформувала станом на сьогодні достатньо чітку і Таку непохитну, як виявилось, позицію підтримки нашої держави аж до нашої перемоги. Це було озвучено на багатьох, скажімо, майданчиках від Рамштайну, закінчуючи Радою Європи. І, як ми бачимо, на всіх міжнародних майданчиках зараз всі демократичні країни висловлюються на підтримку нашої держави. Ця позиція, вона є насправді унікальною, тому що ми бачимо, наскільки пролонговані в часі бувають прийняття рішення на геополітичному рівні. І тому ми маємо унікальну можливість, яку зараз не маємо права ані змарнувати, ані не використовувати на 100%. Ми доводимо, що вся ця допомога і ці рішення, які приймаються на користь України, вони просто негайно, скажімо, імплементуються в нашу боротьбу за наше виживання. І віддача від застосування військової допомоги, від фінансової допомоги насправді є цілком очевидною. Ми боронимо не тільки нашу країну, але й весь, як виявляється, і західний світ від того, що Російська Федерація не розповсюджує свою агресію на весь світ, тому що ми її стримуємо на території нашої держави. І тому очевидно, що формули, за якими ця допомога буде нам постачатись, можуть змінюватись, але сам формат допомоги точно вже не буде змінений. Я не бачу для цього підстав, я не бачу причин, які би могли змінити позицію підтримки України на якусь нейтральну або навпаки, скажімо, на посилення нашого ворога. Це практично сьогодні неможливо, станом на сьогодні.
Повернемося з вами до ситуації на фронтах. Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода», пише про бої під Бахмутом. Він пише, що ворог намагається вести штурмові дії вдень і вночі, тривають бої майже цілодобово. Може бути година-дві відносної перерви, потім знову бій. Ворог намагається штурмувати наші позиції піхотою. Наводить світлини, дійсно, поля всіяні трупами російських військових. Навіщо ось таке марнотратство фактично зі сторони Російської Федерації? От яка мета їх, можна визначити?
Їх мета довести, що їм абсолютно байдуже на ціну, яку вони заплатять за те, аби захопити і підкорити Україну. І саме спосіб досягнення є критерієм тиску на українське суспільство, тому що на українському боці воюють громадяни України з вищими освітами, з бізнесами, небайдужі громадяни України, які цілком і повністю можуть себе забезпечувати в мирному житті, мирній країні. Російська ж Федерація пропонує натомість з боку російських громадян участь тим, хто там має боргові зобов'язання, якісь найманці за гроші, тобто, ну, точно не співвідносно, скажімо, інтелектуальному рівню, бодай хоча б по інтелектуальному рівню контингент своїх збройних сил. Тому, коли вони витрачають свої десятки і сотні тисяч, їм абсолютно байдуже. Для нас це боляче. І от тиснучи от саме в такий спосіб на наші втрати, вони хочуть довести, що така боротьба, такий опір не має практичного сенсу. І хочуть довести, що ми все одно маємо здатись, бо ми не переможемо цю несамовиту кількість, яку вони відправляють на лінію фронту. Хоча якраз і розум, і смікалка, і мотивація, саме головне, відчайдушна жага боротьби українців за своє майбутнє, неспростовно доводять, що скільки б вони у цього непотребу кидали на лінію фронту, хвиля за хвилею, під Бахмутом абсолютно дійсно, це ж не якась атака протягом доби, там, другої тижня. Це ситуація, яка повторюється з дня в день вже більше 2 місяців, можна навіть про 3 говорити. Тобто ця шалена хвиля за хвилею, вони просто доводять, що вони будуть витрачати цих людей, щоб захопити бодай ще один клаптик української території, довести, що українці не здатні боронити свою землю, ну і врешті-решт поставити умови нашої капітуляції. Саме в цьому стоїть їхня мета. Саме тому вони не зупиняють свої спроби шукати слабкі місця або навпаки концентрувати свої війська на певних ділянках і просто такими марнотратними атаками намагатись вибити українських військових з займаних позицій. Це просто, ну, дійсно жахливі речі, і просто це треба усвідомлювати, що говорити про логіку, говорити про мораль, говорити про дотримання якогось міжнародного права з нашим ворогом, на жаль, не доводиться. Тому це боротьба за виживання в прямому сенсі, не переносному.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.